Вільний простір української мови, культури, традицій та книг в Ізраїлі створений волонтерами. Третій рік поспіль українці в Ізраїлі та всі небайдужі зустрічають День Незалежності України на вже традиційній здибанці. Здибанку цьогоріч розпочали із трьох безкоштовних майстерок. Ольга та Юнія вчили і дорослих, і малих плести патріотичні браслети. Кожен відвідувач мав змогу до Дня Незалежності створити собі власний символ-оберіг. Мистецько-аматорська кузня в Ізраїлі та її керівниця Марина Кадацька ділились із відвідувачами секретами карпатської вишивки, вчили всіх бажаючих із маленьких хрестиків створювати шедеври. Марина та Галина очолили масове виробництво бойових синичок. Додому зі здибанки розлетілися десятки, а то й сотні синьо-жовтих птахів. Поки одні розминали пальчики, інші тренували мізки, відповідали на часто доволі складні питання вікторини про минуле та сьогодення України. А найактивніші тим часом брали участь в естафетах чи у футбольному матчі. Заняття до душі собі міг знайти будь-хто, незважаючи на вік та стать. Третій рік поспіль на українських здибанках в Ізраїлі діє мобільна бібліотека. Принцип її роботи надзвичайно простий. Кожен, хто має прочитану українськомовну книгу, приносить її на здибанку, залишає в бібліотеці і замість неї безкоштовно бере іншу. Раптом власних книг немає, на здибанках віднедавна можна придбати як дорослі, так і дитячі книги українською.
Більше року на українських здибанках ще й збирають кошти для ЗСУ. Цього разу традиційно донатили на потреби зв'язківців із 47-ї окремої механізованої бригади та хлопців із 67-ї ОМБр ДУК, а також на лікування пораненого бійця. Всі звіти організатори традиційно публікують на своїх сторінках у Телеграм, Інстаграм та Фейсбук. А за донати організатори ще й розіграли в лотереї більше 10 автентичних подарунків. Офіційну частину вечора розпочали з хвилини мовчання та гімну.
Запануєм і ми, браття, у своїй сторонці, душу й тіло ми положим за нашу свободу.
Привітання від посла України в державі Ізраїль та друзів українських здибанок.
Ми сильні, ми почуваємося краще, ніж рік тому. І перемога за нами.
Своїми голосами та прекрасними українськими піснями вечір Дня Незалежності наповнили Яна Олексенко, дует матері та доньки Емілія та Валерія,
Тому що я сильна.
Дмитро Борисенко,
До зими, до морозів.
Джива із музикантами Андрієм та Даніелем,
Думають мало.
Марина Вихор, Василь Міщенко та ще багато відвідувачів, які захотіли привітати Україну з днем відновлення її незалежності. Організатори заходу, волонтерські спільноти «Українські здибанки в Ізраїлі» та МАК_UA щиро вдячні всім волонтерам за активну участь та допомогу у створенні вільного українського та українськомовного простору в Ізраїлі і закликають традиційно триматись купочки.
Україна моя, ні ти не вмерла, ти будеш жити, правда воскресла, хай чорні пута вітер розвіє.